Сусідська дитина наклала купу у мене на порозі. Моя сусідка має приблизно дворічну дитину і не вірить у використання підгузків через хімію. Вона практикує вільне виховання і дозволяє дитині справляти потреби де завгодно, включно з її садом, газоном і біля грядок з овочами. Вона стверджує, що це корисно для рослин. Я намагалася бути толерантною, але це абсолютно огидно і антисанітарно. Я не хочу вдихати ці аромати, коли відкриваю вікна або вхідні двері. Останньою краплею стала вчорашня вечірня ситуація. Я прийшла додому і побачила справжні сліди дитячих кренделів на моєму порозі. Дитина явно справила свою потребу і потім пройшлася по цьому, залишивши гарячі сліди по всій моїй території. Це було огидно. Я підійшла до сусідки і сказала, щоб вона прибрала. Вона відповіла, що в неї загострився радикуліт і, можливо, вона зробить це завтра. Я сказала, що це неприпустимо, і якщо вона не візьме на себе відповідальність за виховання дитини та не перестане дозволяти їй гидити де завгодно, я сфотографую все те і звернуся до служби захисту дітей. Я додала, що я не вважаю безпечним, коли дитина ходить серед власних випорожнень, і точно не буду терпіти це на своєму порозі. Вона розлютилася і сказала, що я погрожую вразливій самотній матері і не підтримую її натуральні методи виховання, які, за її словами, корисні для навколишнього середовища. Коли я розповіла про це подрузі, вона сказала, що я переборщила, згадуючи службу захисту дітей. Отже, чи я погана за те, що сказала, що звернуся до служби захисту дітей?